Новий тиждень тріалсів в Arc Raiders з двадцять дев'ятого грудня по п'яте січня. Поради та лайфхаки на шляху до топ тисячі.
На цьому тижні Embark нам підготували наступні завдання: закидати сніжками рокетників, нанести дамаг по шредерам, по літаючим аркам, відкрити зонди арків та знешкодити фаєрболи. Закидуємо сніжками рокетників, і тут з першого завдання найцікавіше. Важливо зазначити, що це випробування виконується лише на мапах зі снігом. В нашому випадку це був Спейспорт. Ось скільки ми змогли набити очок з командою. Як? Все трохи складно і просто одночасно. Головне, ракетника вам треба перевернути на спину. Агримо на себе, чекаємо, поки підлетить дуже близько до землі. Кидаємо в нього електричну гранату. Може вийти не одразу, тому гранатами цими його треба закидати по черзі. Вразливий момент для його перевертання – це коли він тільки почав злітати. Як тільки вдалося перевернути, починаєте закидувати снігом. Але, звичайно, сніжки підготуйте заздалегідь як можна більше. Це завдання, на якому можна заробити реально багато очок. Роби на ньому акцент. Нанести дамаг по шредерам. Є лише одна карта, на якій це можна зробити – нічна Стела Монтіс. Гуляємо по локаціям від асамблеї та пісочниці через атріум до архіву і назад. Вбиваємо всіх шредерів, яких зустрінемо, але готуйтеся до того, що доведеться багато ухилятися від його атак. Літаючі арки. Тут знадобиться невелика підготовка. Краще за все заздалегідь знайти як можна більше сканерів сніча. Ідеальний варіант робити завдання в режимі Hidden Bunker на спейспорті. Чому? Тому що в нас буде сорок хвилин рейду та ікс два очки. Використовуємо попередньо знайдені сканери сніча та вбиваємо покликаних цим сканером арків. Додатково агримо на себе літаючих поблизу хорнетів, снічів і васпів. Не забуваємо також за ракетників. Для них використовуємо вольфпак. Відкрити зонди арків. Досвід підказує, що ідеальна карта для цього випробування – це карта з режимом електромагнітного шторму. Відкриваємо інтерактивну мапу розташування зондів на карті і ходимо по точкам. Мапу ти знайдеш в моєму телеграм-каналі. В середньому за завдання можна набити від тридцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч очок. Знешкодити фаєрболи ти можеш, повернувшись на нічну стелу Монтіс. Будемо ходити по локаціям від цехів збірки через пісочницю і до архіву. Якщо ви в трійках, то ідеальний варіант буде відправити третю людину на ще одну локацію спавну фаєрболів. Але скоріше за все, без Don't Shoot йому не розібратися.
Don't shoot!
Це все. Важкий видався тиждень тріалсів. Рахунки на високих рангах просто шалені. Але сподіваюся, що це відео допоможе тобі та твоїй команді зайняти перші рядки в твоєму рангу. Ділись відео зі своїм тімейтом, а також не забудь переглянути інші відео на каналі. Дай Боже і з наступаючим!